Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада знов я зустрічі з вами. Ви один на одного подивіться і усміхніться. Малята, я знову запрошую вас поспостерігати, а за ким ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Чи відомо малюкам, що за пташка це така? Все стрекоче, скрізь літає і тому багато знає. Довгохвоста білобока звуть цю пташку. Правильно, сорока. Молодці, дітки. А яка це пташка? Швидка, непосидюча, гарна, метушлива, цікава та розумна. Сорока має дуже довгий хвіст, великі крила, білі боки. Тому сороку називають сорока білобока. Дітки, сорока має маленькі чорні очі та великий сильний дзьоб, довгі міцні ноги. А що ж вміє робити сорока? Сорока вміє літати, стрибати, голосно стрекотати. Виводить у гнізді пташенят, а живе сорока у гнізді високо на дереві. Сороку можна зустріти у дворі, біля будинку, на дитячих майданчиках, в парку та в лісі. Живиться сорока різноманітними комахами, насінням трав, зерном, горіхами, також дрібними гризунами та маленькими ящірками. Часто сорока розоряє гніздечка інших птахів, викрадаючи яйця пташенят. Пташка має дуже гарний зір та любить збирати у своє гніздечко блискучі речі, такі як намистинки, гудзики, блискучі монетки. Ось така цікава пташка сорока.
Дітки, а за якою пташкою ми сьогодні спостерігали? Так, молодці, за сорокою. А де можна зустріти сороку? Так, у дворі, у парку, на майданчику. А чим живиться сорока? Горішками, дрібними гризунами. Може з'їсти ящірку, комашок. Дітки, а сорока велика чи маленька пташка? Так, вона велика, молодці. Дітки, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!